Доброго дня, шановні колеги. Перш за все, я б хотіла подякувати Ольгі Миколаївні за таку підтримку. Я вам дуже вдячна. І е, пропоную до вашої уваги досвід роботи, наш досвід роботи. Працюючи багато років з дітьми дошкільного віку, перед нами час від часу постає питання, як продемонструвати дитині те, що навчатися це не тільки складно, а ще й дуже захоплююче. Як залучити кожну дитину до активної участі у процес навчання настільки, щоб вона могла, змогла використати ці знання у своєму життєвому досвіді, винести максимум корисного для себе. На свої питання ми знайшли відповідь, опанувавши технологію STORYTELLING. Адже у сучасному світі складно віднайти вихователя, який би жодного разу не вдавався б до розповіді життєвої історії, оповідки, казки тощо, щоб досягнути яких-небудь освітніх цілей. Захоплюючі історії мають чудодійну силу над маленькими слухачами. Отже, STORYTELLING у перекладі з англійської «story – історія», telling – розповідати. Чому саме ця технологія? Тому що вона повністю відповідає вимогам базового компоненту дошкільної освіти. Може бути використана під час різних видів діяльності будь-де та в будь-який час. Дає змогу створити невимушену атмосферу в колективі, знімає емоційну напругу та встановлює тісний контакт між дітьми та педагогом. У роботі з дітьми застосовують три види педагогічного STORYTELLING. Перший вид – це класичний. За створення історії там та її розповідь відповідає дорослий. Існує п'ять основних сюжетів STORYTELLING. Це класичний, історія Попелюшки, День байбака, квест, боротьба з монстром, які можна використовувати, змінюючи основну лінію згідно з вашими потребами. Потрібно звернути увагу вашу на ось що, що персонажі історії повинні бути знайомі вихованцям, реалістичні, адже історія не сподобається дитині, якщо діти в неї не повірять. Емоційна, інтонування оповідача, відгук дітей на ту чи іншу подію створюють особливу атмосферу оповіді.
В ваших історіях обов'язково повинна бути присутня несподіванка. Дитина зацікавиться сюжетом, коли вона щось не знає, але дуже хоче дізнатися. Починайте історію з зав'язки першої особи. Хочу розповісти, як я. Я вже розповідала про те, як. Це відразу приверне увагу дітей, навіть якщо мова в ній піде про фантастичні події і герої. Другий вид STORYTELLING – це активний. Педагог задає основу події, формує її проблеми, цілі і завдання. Малята приймають активну участь, допомагаючи вихователі, вихователю у складанні та розповіданні історії. Під час обговорення, переказування, створення оповідки діти вчаться усвідомлювати свої почуття і говорити про них, фантазувати і мріяти, вигадувати свої власні історії. Технології STORYTELLING можна поєднувати з нетрадиційними прийомами малювання, ліплення, конструювання, в ході інтерактивних ігор тощо. Так, наприклад, малята нашого дитячого закладу залюбки грають у такі ігри, як печенюшні та пластилінові історії. Діти з задоволенням придумують печенюшні оповідки, адже це не тільки цікаво, та ще й дуже смачно. Дорослий заохочує вихованців вгадати за допомогою гри так чи ні, е, там, що знаходиться у мішечку. Потім, коли діти відгадують, дістає галетне печиво, просить дітей відкусити шматочок та пофантазувати, на що він схожий. Згодом діти виготовляють картину, придумуючи події, які відбуваються на ній. А ось під час пластилінових історій вихователь пропонує дітям пофантазувати та разом з ним виліпити з пластиліну чудернацьких тварин, птахів, рослин, ну, за бажанням дітей. А потім пограти з ними, придумуючи різні пригоди, які сталися з виліпленими героями. Такі ігри розвивають у малят асоціативне мислення, стимулюють мовленнєву активність дітей. У рамках роботи з технологією STORYTELLING ми використовуємо такий прийом, як синквейн, за допомогою якого разом із вихованцями складаємо або вірші. Синквейн – це неримований вірш, який сьогодні є педагогічним прийомом, спрямований на вирішення певної задачі. Слово синквейн походить від французького слова «п'ять» і означає вірш, що складається з п'яти рядків. Цей вірш написаний відповідно до певних правил. У кожному рядку задається набір слів, який необхідно відобразити в вірші.
У першому рядку має бути іменник, що позначає тему вірша, наприклад, їжак. Я зараз пропоную вам скласти вірш на задану тему. Напишіть, будь ласка, у чаті другий рядок вірша. А це має бути два прикметника, які характеризують іменник. В мене, наприклад, це колючий, спритний. У третьому рядку підбираємо до іменника три дієслова. Наприклад, в мене це полює, пирхає, бігає. Четвертий рядок містить невеличке висловлювання, яке відображає наше ставлення до теми. Маленький лісовий хижак. П'ятий рядок – це іменник, що є синонімом до першого слова, тобто висновок – тварина. Ця форма роботи допомагає педагогу збагачувати словниковий запас дітей, розвивати асоціативне мислення, уяву, пам'ять, мовлення, розумову діяльність, творчі здібності дитини, удосконалювати вміння висловлювати власне відношення до чого-небудь. А зараз я пропоную прочитати хоча б один віршик, який у нас отримався. Ось, наляканий вухатий спостерігає, згортається, спить, лісова тварина, хижак. Я дуже вам дякую за таку підтримку. Не менш захоплююча гра друдли. Граючи з малятами, можна придумати безліч варіантів гри, добирати асоціації до загадкових малюнків, складати різні види історій за серією малюнків тощо. Показувати друдли необхідно під різними кутами, щоб діти побачили якомога більше ракурсів цього зображення. В цьому виді роботи немає помилкових і єдино правильних відповідей. Кожна обґрунтована думка має право на існування. Один і той самий друдл може символізувати що завгодно. До того ж, не обов'язково відповідь має бути реалістичною. Зараз я вам пропоную пограти у цю захоплюючу гру. Напишіть, будь ласка, у чаті, на що схожий верхній друдл. Мені особисто він схожий на клавіші піаніно, мотузка з прищіпками, лапка котика, наприклад, пляжні парасольки, хвилі моря, е, вітрильники, пагорби, гусениця, сходинки, солодка вата, цвяхи з капелюшками, ну тощо. Коли діти навчилися добре називати асоціації до загадкових малюнків, можна ускладнити роботу та придумати історію за серією картинок. Зверніть, будь ласка, вашу увагу на серію нижніх друдлів. Наприклад, одного разу Фантик від цукерки вирушив у незвичайну подорож до лісу. Раптом він зустрів загадкову тваринку, яку ніколи не бачив, та вирішив з нею познайомитися. Доброго ранку! Мене звати Фантик від цукерки. Я приношу задоволення усім тіткам світу, бо коли мене розгортають, вони знаходять різні солодощі, якими дуже люблять ласувати. А тебе як? Запитав Фантик. Мяу, я лісовий котик-хижак. Веду нічний спосіб життя, полюю на мілких гризунів, птахів, дуже полюбляю рибку, відповів загадковий друг. Фантик поцікавився, а ти любиш грати в ігри? Ну, звісно ж так, і я залюбки пограю у них з тобою. Нові друзі почали грати у різні ігри. Стрибали на батуті, крутили колесо, каталися на гойдалці. Так і минув день. Настав вечір. Фантику потрібно було повертатися додому, граючи зі своїм новим другом. Фантик не помітив, як зайшов далеко у ліс, відкіля не знав дороги, як повернутися. Я подарую тобі чарівний клубочок, який тобі покаже дорогу додому, як тільки ти його відпустиш додолу, сказав котик. Дякую тобі. Повертаючись додому, Фантик був трохи втомлений, але відчував радість, задоволення від чудово проведеного дня. Ось така історія вийшла у мене. Використання друдлів з дітьми дошкільного віку допомагає значно активізувати мову дитини, збагачує його активний лексичний словник, підвищує при цьому стійкий пізнавальний інтерес до об'єкту, що вивчається. І третій вид педагогічного STORYTELLING – це цифровий. Педагог доповнює розповідь візуальними компонентами, картинками, презентаціями, відео, скрайбінгом, інфографікою, іграми такими, як кубики Рорі, історія гра тощо.
Ці ігрові технології можна застосовувати у освітній діяльності з дітьми середнього, старшого дошкільного віку. Пропоную детальніше розглянути такі ігри, як кубики Рорі та історія гра. Кубики Рорі – це незвичайна настільна гра, яка складається з дев'яти кубиків, на яких зображені символи або малюнки. Ця гра розвиває фантазію, мовлення дитини, тренує пам'ять. Це особливий тип гри, де між гравцями немає конкуренції. В кубиках історії немає переможених або переможців, адже усі учасники по черзі складають і розповідають вигадані пригоди якогось героя. Гравець може сам вибрати жанр своєї розповіді. Коротко про хід гри. Киньте або дістаньте всліпу кубики, які зображення вам дістались. Придумайте історію, розпочавши з фрази «одного разу». Секрет в тому, щоб не думати занадто довго і серйозно, думайте асоціативно і просто починайте говорити. Розвивайте свою розповідь, оживляючи її все новими подробицями, несподіваними поворотами сюжету. Головне правило кубиків Рорі – історію треба обов'язково закінчити. Не менш цікава та захоплююча форма роботи технології STORYTELLING – це історія гра. Історія – це не тільки слова і не завжди слова. Такі створені дітьми оповідки стимулюють сенсорні ділянки мозку, розвивають творчу самостійність, естетичний смак передачі образу. Діти оволодівають різними засобами виразності драматизації – поза, жести, голос, міміка, рухи. Малята із захопленням занурюються у акторську гру. Вашій увазі я представляю той конструктор гри, який я обрала для себе. Ви можете розробити власний алгоритм створення історій. Даний конструктор історії гри має включати сюрпризний момент, наприклад, дидактична гра «Так чи ні», за допомогою якої діти відгадують тему історії. Зустріч з чудом. Під час такої зустрічі майбутні актори опрацьовують матеріал з даної тематики, малята вирішують різні проблемні ситуації за допомогою Т Р В З та розширюють свій кругозір, набувають певного досвіду. Інтерактивні ігри, занурення та створення самої історії.
А маючи на похваті PowerPoint, графічні редактори, редак-, редактори аудіо і відео, ви можете створювати історії в різноманітних формах, поєднуючи різні виражальні засоби. Так, наприклад, ми разом з вихованцями інсценували історію, як вередливі мишки самі себе прогнали з дому, та перетворили її у німе кіно. Потім всі разом переглядали свій фільм без звуку. Дивлячись на зображення, діти пригадували історію та по пам'яті відтворювали свою постанову. Тож, я пропоную переглянути нашу роботу.
Отже, STORYTELLING як методика навчання з дітьми дошкільного віку має чималу практичну користь. Легке засвоєння матеріалу, розвиток уяви, фантазії, креативності, творчого мислення. Впевнена, що представлений матеріал стане корисним у вашій педагогічній діяльності.